Всім привіт, з вами Саша Процик. Сьогодні вам покажу, як з PlayStation 4 зробити PlayStation 5. Для цього нам потрібен буде інтернет. Поїхали. Вибираємо аккаунт. І шукаємо браузер. І ми ось сюди входимо, бачите, у ту от штуку, там, де треба писати. Стираємо і пишемо. Отаке от ps5.edalgreen.com і перейти. Нажимаємо на джойстику квадратик. І ми попадаємо в таке меню. Тут натискаємо кнопку Далі і кнопку Старт. Все ми зробили з PlayStation 4 PlayStation 5. Ой, секунду. От ми можемо тут переходити на інші вкладки. Можемо так само переходити на медіа. От, Netflix, Spotify, Disney+. І на Games. З вами був Саша Процик, і я вам показав, як з PlayStation 4 зробити PlayStation 5. Як наберете багато лайків, покажу, як з PlayStation 4 зробити комп'ютер. Па-па!